Всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, дискримінаційні висловлювання Скотта Ріттера, американського улюбленця генералісімуса російської пропаганди Володимира Соловйова, призвели його YouTube канал до довічного бану. Це, безумовно, дуже гарна новина, але просто уявіть собі, як зітхне із полегшенням весь світ, коли нарешті замовкнуть всі закордонні рупори кремлівської пропаганди. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Одним голосом брехні стало менше, але інші лунають. 11 серпня один із улюбленців російської пропаганди Скотт Ріттер заявив, що платформа YouTube назавжди видалила два його канали. Перший мав назву «Шоу Скотта Ріттера». Цей канал регулярно транслювався на телеграм-каналі Володимира Соловйова. Другий із видалених каналів мав назву «Запитайте у інспектора». Офіційною причиною блокування каналів стали дискримінаційні висловлювання Ріттера, які він, так само як і інші голоси іноземної російської пропаганди, регулярно висловлював. Але цікавий факт полягає в тому, що останнім гостем на заблокованому каналі був справжній міжнародний злочинець, сумнозвісний Ахра Авідзба, який є командиром терористичного батальйону, відомого під назвою «П'ятнашка». В етері телеканалу «Соловйов Лайв» американський аналітик і колишній розвідник Корпусу морської піхоти США Скотт Ріттер та його гість Ахра Авідзба, командир батальйону «П'ятнашка», позивний «Абхаз». Ви воїн, тому у вас мають бути міцний дух та оптимізм. Але ви вже багато років воюєте. Як ви думаєте, конфлікт має розвиток у потрібному напрямку? Ви відчуваєте оптимізм відносно кінцевої перемоги Росії? І як ви вважаєте, конфлікт закінчиться в якийсь момент? Як ви думаєте? Давайте пояснимо глядачам, що відбувається. Багато хто вважає, що Росія воює з Україною, але це несенітниці. Саме такі пропагандистські наративи регулярно лунали в етері на каналі шоу Скотта Ріттера.
Насправді, блокування скотського шоу на YouTube – це добре. Аналогічно, після початку повномасштабної війни найпопулярніший відеохостинг видалив десятки тисяч відео, які розповсюджували кремлівську пропаганду. Також були заблоковані акаунти офіційних держвидань Росії. Під обмеження попали Первый канал, ВГТРК, Russia Today та РІА Новості. А також були заблоковані офіційні канали МО та МЗС Рашистської Федерації. Але деяким кремлівським каналам все ще вдається уникнути санкцій. Вони ретельно адаптувалися під суворі правила Ютубу і продовжують розповсюджувати отруйну кремлівську пропаганду. Їх загальна аудиторія перевищує 10 мільйонів осіб. Наприклад, на Ютубі і досі доступний канал «Комсомольська правда». Як вважається, це улюблена газета Володимира Путіна. На цьому каналі доступні відео із назвою і змістом на кшталт «Снайпер Москва», «Войска врага деморалізовані». До речі, не заблокований досі канал видання «Московський комсомолець», чий сайт входить до п'ятірки найпопулярніших медіа в Російській Федерації. Також доступні ресурси інших пропагандистських каналів, таких як «Аргументи і факти», News.ru, Регнум, Лента.ру та інших. Доступні і паблики, які напряму пов'язані із державою-агресоркою. Наприклад, рупор столичної мерії «Вечірня Москва». Після того, як YouTube заблокував аккаунт ВГТРК, його регіональні пабліки і досі примудряються уникнути бану. Досі доступні ВГТРК «Белгород», ВГТРК «Санкт-Петербург», «Вести Крим» та багато інших. Тож боротьба із отруйною російською пропагандою триває. Отже, друзі, долучайтеся до цієї контрпропагандистської боротьби. Для цього зробіть прості і доступні вам дії. Перше. Будь ласка, розповсюджуйте матеріали Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Друге. Підтримайте нарешті наш власний український YouTube. Знайдіть канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.